Якщо ви хоч раз стикались з питанням, як мені сподобатись тій людині, що я сказала не так, чому про мене подумали ось так, а можливо, я тут винен, а от якби я так би не сказав, то було б вообще зашибісь, от на що це от я проговорився. Подивіться, будь ласка, це відео. З вами на зв'язку Григоренко Віра. Якщо у вас виникло б запитання, як мені сподобатись тій людині, задайте собі питання, а навіщо? Навіщо вам подобатися подружці свого хлопця? Навіщо намагатися бути ідеальною для якихось лівих родичів, яких ви бачите виключно на свята? Навіщо це робити? Для галочки, ну, типу, для того, що, боже, я такой класний, я нравлюсь всім, боже, як це класно. Ну, давайте поставимо на ваги, а яким чином ви це досягаєте? Борючись своєю менталкою, придушуючи свої емоції, якісь свої певні почуття, переступаючи через себе. І про мене сказали, що я хороша дівчинка. Ну, давайте подумаємо, будь ласка. Ну, типу, що з цього на вагах буде важити більше? Мені здається, очевидно. Тому ладно. Зроби губи, бо, ну, Катя зробила, а ти що? Ти без губ будеш? Ти що, дура? А що в тебе така грудь велика? Ти що, набрала 2 кілограма? Ти що, вообще? А чого в тебе грудь ушла? А, ти похудала? Ні, ну так а грудь не мала уходити. Ти що странно якесь, чи я не розумію? Ну, фу, целюліт? Боже. Фу, зожниця? Фу. Ну, типу, ребят, давайте, ну, по-моєму, це щось дуже суперстандартно, особливо на якихось сімейних застольях, типу, ти такий, хочеться просто, ну, там двері, а там вікно, по-моєму, вибір очевиден. Так от, повторимось, що оці спроби, оці от шлях, скажімо так, у пошуках, у намаганні, у спробі стати ідеальною версією, у спробі сподобатись всім навколо, ти просто втрачаєш себе, ти втрачаєш свою унікальність, свою автентичність, тому що ти намагаєшся прогнутися під рамки суспільства, під рамки своїх там, я не знаю, друзів, вчителів, батьків, хлопця, дівчини, просто суспільства. От, тому що насправді Найскладніше, на мою думку, в цьому світі залишатись собою. Найскладніше, попри весь тиск, який, ну, є на нас там з новин, з оточення, від батьків, фільми, серіали, інфлюєнсери. Понятно, це є на нас, це створює нашу особистість певною мірою. Але коли цей вплив, коли цей тиск стає надмірним, коли наше бажання сподобатися іншим, коли наше бажання підпадати під певні стандарти краси, під певні стандарти, я не знаю, характеру, от будь такой, як вона, вона ідеальна, вона класна, ну, типу, повторюсь, ми втрачаємо себе. Ну, я не знаю, наскільки це окей. Типу, бути собою – це мистецтво, бути собою – це велика праця над собою, це, ну, потрібно мати неабиякий характер, неабиякий стержень, що попри весь цей тиск, який у нас є навколо, ти залишалася собою, ти залишалась такою ж унікальною, такою ж, ну, неповторною, тому що, ну, у нас є, скажімо так, ми всі індивідуальні, ми всі індивідуальні, це я розумно сказала, ми всі унікальні, ми всі неповторні, ну, понятно, немає двох однакових людей. Ну, ідентично однакових точно немає. І це правда. І у пошуках, у спробах підігнати себе під це все, ми втрачаємо те унікальне, що є у нас, лише у нас, більше ні в кого такого немає, тільки у тебе є. І ти хочеш це проміняти на то, щоб подобатися Васі з, я не знаю, звідкись. Ну, ти... Я не знаю, чи є в цьому сенс. Також давайте задамо інше питання. Коли ми будемо подобатись всім? Чи будеш ти подобатись собі? Чи будеш ти подобатись собі? Ну, типу, це таке піща для розмишлень, скажімо так. Мені здається, що ні. Звичайно, у кожної з нас там є свої комплекси, є свої там недоліки, про які ми знаємо. Деякою мірою це там просто якісь наші загони, накрути. Ну, це, мені здається, здебільшого так і відбувається. Деякою мірою ми можемо або прийняти себе, ну, там, свої якісь там певні, те, що нам не подобалось, наприклад, у собі, а потім ми такі: ой, в мене нос такой неплохой все-таки. Вот, ну, типу.
Щось нам ми можемо прийняти, щось ми можемо змінити, якщо нам це потрібно, і це окей. Але ми це робимо, це також має відбуватися не за рахунок певного суспільного тиску. Це має відбуватися за рахунок того, що це твоє бажання. Це твоє бажання, це твій вибір, тому що твоє тіло, тільки твій вибір, це твоє діло.
Тому насправді мені дуже подобається те, як зараз у нас ідуть виховання у дітей, як дітей зараз виховують. Якщо нам в дитинстві казали, що ой, не плач, тобі не можна плакати, тобі не можна сміятись громко, тобі не можна пукати громко, не можна ржати, не можна плакати, не можна, нічого не можна, просто стой як стовп, стой безчувственный, стовп і жди, і улыбайся, коли тобі каже мама: "Віра, стань возле ёлки, сфоткайся", ти маєш стати, улыбатись. І Віра искренне улыбайся, скаже: "Спасибо, спасибо, спасибо". Потім нас дивується, звідки у нас проблеми з агресією, потому що що? Вона нас навчила проявляти свої емоції в дитинстві. It's okay, ну, давайте поговорим об этом в следующий раз. Тому теперішнє виховання, коли дітям дозволяють, ну, дозволяють, по факту дозволяють проявляти свої емоції, їм дозволяють бути собою, це дуже класно. Мені б насправді цікаво, що буде потім, хто з тих... А! Куди ти впав? Хто з тих дітей потім виросте, які в них будуть трабли з менталкою. <laughs> Якщо будуть, надіюсь, не буде. Можливо, це, типа, код успішного виховання, я дуже на це надіюсь.
Давайте просто будемо спробувати не заганяти себе у ці рамки, які нам нав'язує суспільство, не будемо гнатися за образом ідеальної людини, тому що, ну, ідеальної, в принципі, не існує. Тоді, ну, якщо ти ідеальна, то це не знаю, типу, тоді у нас втрачаються якісь певні людські риси, адже людина не ідеальна від природи. У нас у кожного є свої певні недоліки. Ось, і давайте просто перестанемо намагатися подобатися всім. В цьому немає ніякого сенсу. Давайте будемо вчитися бути собою, проявляти себе так, як ти відчуваєш себе, не боятися осуду, бо тому що, ну, судять, ну, то, ну, на здоров'я, ну, ти що тобі зробити, ну, я не розумію. Ну, хочеш, ну, добре, я дурочка, як скажеш, мені все одно, що ти мені скажеш, на здоров'я, окей. Я сама погана, окей, як скажеш, тільки не чіпай мене, пожалуйста. Давайте просто перестанемо боятись осуду, почнемо будувати свою свідому особистість, яка буде формуватися на наших інтересах, на те, що подобається виключно нам, на те, що не на тому, що зараз популярно, потому що вот так розовый колір — это популярно, поэтому ты все роби розовый. Нет, мені просто нравится розовый. Да. Ось. І давайте просто почнемо творити. Творити себе, творити своє життя.
Адже тільки справді, коли ти зрозумієш, яка ти, хто ти, ну, типу, що тобі подобається, що ти любиш насправді, ти зможеш бути щасливою.